Вже в 20 будинках району вибрали уповноважених. В останніх змінах в законодавстві сказано, що через 2 місяці після завершення війни будинки, які перебувають на балансі керуючої компанії, а в нас в Оболонському районі таких 700, мають вибрати собі управителя.
Упадешь. Ты туда упадешь, ударишься.
Про що я говорю? Зараз жодний будинок в Оболонському районі, жоден, не має договору з керуючою компанією. Тому в нас відбувається така хаотика у взаємостосунках з ЖЕКом, ну, з обслуговуючою дільницею. Їм по великому рахунку на нас байдуже, тому що у нас немає договору. По-правильному кожен будинок має мати договір з обслуговуючою дільницею, і там прописані послуги, які вони надають.
Пошли на площадку.
Прибирання, дератизація, дезінфекція, полив там і так далі, тому подібне.
Ну там, где девочка играется. Ну пошли.
Управитель означає, що ми маємо собі обрати структуру, яка буде слідкувати за будинком. Приватний ЖЕК, державний ЖЕК, немає різниці. Уповноважений від будинку – це та особа, яку ми маємо обрати, вона має отримати посвідчення в КМДА уповноваженої особи. Ми вам папери всі дамо, ви просто виберете собі цю особу. Це означатиме, що від цього моменту ваш будинок набув право суб'єктності. Вони будуть розуміти, що це прийшов уповноважений від будинку, який є людиною, який офіційно діє в інтересах мешканців. Для нас дуже важливо, щоб в цій історії, пов'язаній з управлінням нашим будинком, ви, як уповноважений, звернулися в керуючу компанію з проханням прийти сюди і комісійно скласти акт огляду будинку. Підписуєте акт, в якому представники ЖЕКу і ви зафіксуєте суму витрат, яка потрібна на будинок. Тобто від прибудинкової території до даху, тобто ремонт покрівлі мільйон гривень, ремонт там між сходових прольотів стільки-то, там вхідна група стільки-то, такий-то під'їзд стільки-то. І ось тоді ми офіційно можемо їх зобов'язувати включати ці витрати в програму соцекономрозвитку. Навіть якщо у вашого будинку є заборгованість, вони зобов'язані надавати послуги в повному обсязі. Але а. Відсутність договору дає їм право люфтувати і казати, що ми можемо робити, що хочемо. І б. На сьогоднішній момент відсутність контролю зі сторони уповноваженого дає право їм фактично розподіляти, як вони хочуть. Тобто, якщо будинок не активний і, відповідно, обслуговуюча дільниця не звертає уваги на цей будинок з точки зору розподілу витрат.